Переоцінити роль будівельників у час війни та післявоєнний період неможливо. Їхня місія надважлива, бо на кого, як не на професіоналів своєї справи, ліг тягар спорудження і захисних укріплень, і підземних укриттів, ремонт будинків, пошкоджених ракетами, і відбудова міста. Працівники «Житлобуд-1» з перших днів повномасштабного вторгнення поряд із військовими та іншими будівельними компаніями Харкова брали активну участь у зведенні захисних споруд, розповідає Олександр Харченко, керівник тресту.
Скажу, це було важко, опасно і дуже так для нас незвично. При роботах на спорудженні об'єктів лінії оборони у нас є загиблі люди, є дуже багато пошкодженої техніки від агресорів.
Важко було, говорить Олександр Харченко, перелаштовуватися з мирного будівництва на воєнні рейки.
Це дуже важко було перебувати як в технологіях наших, в мисленні людей, в підході к рішенню проблем. Це зовсім друга робота.
Та компанія вистояла перед викликами перших днів повномасштабного вторгнення і продовжує допомагати місту загоювати рани після прильотів.
Більше 60 будинків ми відремонтували і продовжуємо ремонтувати, відбудовувати. Збудували підземну школу. Дуже гарно, діти вчилися вже. Зараз будуємо ще школи, в яких навіть в цих умовах дуже добрих діти зможуть вчитися очно. Думаю, що це дуже важлива задача. Робимо захисні споруди для лікарень, для других закладів.
Наймасштабніші пошкодження і руйнації були у 2022-му, згадує керівник компанії. Це і Північна Салтівка, і Горизонт. В першу чергу потрібно було унеможливити обвал будівель, закрити вікна, покрівлі, а потім поступово ремонтувати.
Зараз ми робимо на 14 об'єктах на Північній Салтівці. Є зустрічі з населенням. Думаю, ми виконаємо ті завдання, які перед нами поставлені.
Так, Харків, не чекаючи закінчення війни, хоча й має брак коштів, та все ж віднаходить ресурси для ремонту пошкодженого житла. Адже без даху над головою наразі близько 160 тисяч харків'ян. В той час, як ворог не припиняє обстріли і день за днем множить руйнації.
Мабуть, найважливішим нашим завданням зараз і в майбутньому є відновлення нашого міста і знову зробити його кращим в Україні. Харків сьогодні потерпає від обстрілів. Незважаючи на це, Харків саме чисте, саме комфортне місто в Україні. В цьому є і наша якась роль, і це наше завдання головне.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Ігор Мартиненко. Харків новини.